Продовжуємо серію казок з книги «Чудовисько з озера». І наступна наша казка називається «Рок-група «Дачка». Ранок видався похмурим. На горизонті раз по разу спалахували блискавки, які супроводжувались невдоволеним бурчанням грози. Невдовзі з понурих хмар, які попри... поприпливали над дачним містечком, полився дощ. Цуцик Бориско і його подружка Киця Миця сиділи на сухих дровах під дахом, з інтересом спостерігаючи зі свого укриття за тихим танком дощових цівок і за тим, як наливаються калюжі. «Мицю», – перервав мовчанку, що затягнулася Бориско. «От я все думаю й думаю, думаю й думаю. Ти, напевно, думаєш, втупилася широко розкритими зеленими оченятами на приятеля киця, звідки береться дощ? Це і так зрозуміло, з неба. А от і ні. Вчора ж небо над нами теж було. Було. І сонечко на ньому світило, а дощик не йшов. Правильно, бо вчора небо було в радісному настрої, а сьогодні його хтось образив, ото воно й заплакало. Якщо тебе, Мицю, хтось образить, ти ж теж починаєш плакати? Ну, почну, погодилася з цуциком е, киця Миця, але ненадовго, бо довго плакати я не люблю. І мені плакати не подобається. Та й соромно, я ж уже великий, зізнався Бориско і додав. Але я зараз зовсім не про дощ думав. Я про те, що живемо ми з тобою, Мицю, на цій дачі, і ніхто про нас не знає. Як це про... ніхто про нас не знає? Твоя мама нас знає, тітка Квочка з усіма своїми дітками теж знає, і дядько Тузик знає, і Кріт. А ще тітка Ворона і жабенятко зі ставка, далі перелічив Цуцик. От і все. А мені дуже хочеться, аби про нас із тобою всі-всі дізнались, у всьому світі. А навіщо? Здивовано спитала киця. Та відповісти їй Бориско не встиг, бо цієї самої миті грім над їхніми головами прогримів з такою силою, що аж складені рівно дрова затрусилися. Колода, на якій сидів цуцик, різко підстрибнула вгору, а потім разом з ним плюхнулась прямо в калюжу, що налилась під дахом.
От так гримнуло, струшуючи з шерсті воду, мовив Бориско. Досі в вухах дзвенить. А у мене і в вухах дзвенить, і в животі бурчить, і з очей іскри сипляться, повідомила Миця. Цуцик спритно застрибнув на своє місце і, злизнувши зі свого носика кілька дощинок, повів далі обірвану розмову. Здається, цей грім мені пам'ять відбив. Е, ніяк згадати не можу, про що ми з тобою говорили? Я тебе спитала, навіщо нам всесвітня слава? Як це навіщо? Скочив на всі чотири лапи Бориско. Це ж так чудово, коли тебе показують по телевізору, пишуть про тебе в газетах і журналах. А про мене, між іншим, уже писали, похвалилася Миця. Бренькаєш, а от і не бренькаю. Коли я загубилася, наша господиня тоді по всьому дачному містечку оголошення розклеїла про те, що того, хто знає пухнасту смугасту киценьку, чекає гідна винагорода. І тебе знайшли? Звісно, знайшли і повернули. Інакше, якби я зараз із тобою розмовляла. Так, бути знаменитими чудово, замріяв Бориско. Слава, пошана, аплодисменти і ці прихильники. А що треба для того, аби стати знаменитим? Поцікавилась Миця. Не знаю, давай у когось спитаємо. Тим часом дощ перестав, тому цуцик і киця сміливо покинули свій тимчасовий прихисток і попрямували в дальній куток дачного саду. Біля старої вишні в калюжі вони побачили знайоме жабенятко, яке радісно квакало, пірнало і плавало. Агов, ти знаєш, що треба зробити, аби стати знаменитим? Квак, як же не знати? Треба так само далеко стрибати і так само швидко плавати, як це роблю я. І жабеня стрибнула на саму середину калюжі, обливши дощовою водою Мицю і Бориска. Коли в нашому озері з'явилось чудовисько і всі мої родичі кинулись навтіки, я найперший дострибав до вашого дачного містечка. Спитайте, в кого завгодно, якщо не вірите. Виходить, ти місцева знаменитість? Причому високої кваліфікації, гордо мовила жабенятко. Неподалік від паркану друзі зустріли тітку Квочку і її численних діточок. Шукаючи їстівні зернятки черв'ячків, вона старанно розгребла лапкою купку опалого листя. Тітко Квочко, звернулась до неї киця Миця, ви не підкажете, що нам із Бориском треба зробити, щоб стати знаменитими? Звісно, підкажу. Треба зробити щось незвичайне. Наприклад, одна моя родичка якось узяла і знесла не просте, а золоте яйце. І зразу стала тако, тако знаменитою. Тако, тако, ко, куди ж, куди ж ви? Яйце золоте нести, сумно Пожартував цуцик. Борискова мама була вдома. Вона латала клоччям невелику щілину, що утворилась на даху будки. Під час зливи через цю щілину в помешкання стала сочитися вода. Побачивши промоклого від вух до лап сина і таку самісіньку мокру його подружку, вона обурено вигукнула. Я ж вас учила, де і як треба ховатися, якщо раптом застає дощ. Ми так і робили, правда, мамо. Бачу, як ви ховались мокрі. Мамочко, ти краще поясни, що треба зробити, щоб стати знаменитими? Різко змінив тему розмови Бориско. Борискова мама на хвилинку замислилась, а потім сказала. Передусім потрібен талант, а ще працьовитість і величезне терпіння, щоб досягти успіху. Працьовитість і терпіння у нас із Мицею є. І талантів ціла купа. Ми вміємо бігати, стрибати, гавкати. Особисто я гавкати не вмію, перебила Бориска киця. Зате я вмію прекрасно нявкати, муркотіти і ловити мишей. А в мене такий сильний цей е, нюх, що я запросто можу відшукати будь-яку річ. Далі перелічував свої таланти Бориско. Причому хоч би де й заховали. Те, що ви вмієте і зараз вихваляєтесь одне перед одним, уміють абсолютно всі цуцики й киці вашого віку. А справжній талант зовсім інший. Той, хто його має, легко зробить щось таке, чого не можна зробити ніхто, або мало хто може. Ось наочний приклад. Мама дістала з будки три гладко обгризані кісточки і, ставши на задні лапи, передніми заходилась вельми вправно їх підкидувати і ловити. От здорово! Одночасно вигукнули Бориско й Миця, а тіта Квочка, що підійшла разом зі своїм виводком, стала захоплено аплодувати. Ко-ко-колосально! Браво! Біс! Потім Борискова мама зібрала під яблунею кілька червонобоких яблук, і за мить вони закрутились у її лапах яблучним колесом. Жонглювати мене навчив мій тато. Він же в нас у цирку виступав. Навіть не знав, що в мене такий знаменитий дідусь, із гордістю сказав цуцик. Я дуже хотів би стати таким, як він. Бориско, а вслід за ним і Миця спробували пожонглювати кістками і яблуками. Але ті не слухались і постійно падали на землю. А одне найнеслухняніше яблуко навіть боляче вдарило кицю по лобі.
А я, я зате можу складати пісні, випалив зненацька Бориско. Ось послухайте, яку пісеньку я вчора склав. І він весело, метеляючи хвостиком, заспівав. От удача так удача, з мамою живу на дачі, по сусідству тітка Квочка і сини її та дочка, й подружка хороша киця, проживає дуже близько. А коли Бориско заспівав веселий пристрій, приспів, то всі жителі присадибної ділянки зразу стали йому підспівувати і навіть пританцьовувати. Дача, дача, дачка, хатка, грядка, сад. Дачо, дачо, дачко, як тобі я рад. На цьому пісенька обірвалась. Давай далі. Чому далі не співаєш? Закричали всі. А далі я ще не встиг скласти. Зате я, я встигла. На радощах киця готова була підстрибнути до неба. Буквально ось зараз, щойно взяла і склала. Слухайте, я на дачі проживаю і в малиннику ховаюсь, інколи і на городі, та Борис мене знаходить, бо він мій найкращий друг, має він відмінний нюх. Дача, дача, дачка, весело тут нам. Дача, дача, дачка, піснею луна. Та ви обоє просто таланти, вигукнула Борискова мама. Ще які таланти, підтвердила тітка Квочка. Та загриміти мені в суп, якщо це не так. А чому б нам не створити музичну групу, запропонувала Борискова мама, дивлячись на свого геніального синочка і його таку саму геніальну подружку. А по телевізору нас тоді покажуть? Неодмінно покажуть. І афіші надрукують, і в газетах напишуть, а я стану вашим адміністратором і все це організую. А я, прокудахтала тітка Квочка, продаватиму квитки на ваші концерти. А я вам відеокліп зі спецефектами зніму, додав дядько Тузик, виринувши невідомо звідки. Як тільки господарі в місто поїдуть, так і візьмемось. Чудова ідея! Давай ми цю хочеш створимо цю е, рок-групу і назвемо її Бім. Тобто Бориско і Миця. Скорочено Бім. Щось не подобається мені ця назва. Бім – собаче ім'я. Та й звідки публіка знатиме, що мене звати Бориско, а тебе Миця? За однією єдиною літерою вгадати ім'я дуже важко. Так ми ніколи не станемо знаменитими. Тоді давай назвемо рок-групу «Дачка» на честь вашої першої спільної записаної пісеньки, запропонувала мама. І всі погодились, адже кращої назви і вигадати не можна було. Ось так Бориско і Киця Миця стали відомими.